Кажуть, життя прожити, не поле перейти. І більшість навіть не пробує. Бо поле – це комфорт. Це коли зручно, без ризику, без боротьби. А справжнє життя не про комфорт. Це про шлях, де кожен крок – вибір, де ти падаєш, піднімаєшся і знову йдеш. Ти можеш стояти на місці і чекати, поки стане легше. А можеш зробити крок і створити власне світло, навіть коли навколо темрява. Я так і зробив. І знаєш що? Там, де було важко, я став сильнішим. Там, де інші зупинилися, я знайшов себе. Бо сила не в тому, щоб мати все, а в тому, щоб не зламатися, коли в тебе забрали все. І сьогодні я йду далі. Без гарантій, без страху, без сумнівів. Бо знаю, поруч ідуть ті, хто так само вирішив не здаватися. Ми не чекаємо, поки життя зміниться. Ми самі його міняємо. І якщо ти зараз це чуєш, значить, ти тут не випадково. Може, настав твій час не просто дивитись, як інші йдуть вперед, а стати з нами пліч опліч. Бо поле ми вже перейшли. Тепер ми будуємо свій світ.